Всім привіт, з вами компанія Автопарк. І у нас нове надходження. Це у нас Е сімдесят кузов B M W X п'ять в синьому кольорі, трьохлітровий бензиновий мотор на повному приводі. Гарний, гарний об'єм, гарний автомобіль з невеликим пробігом двісті дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. А вона ще буде ходити. Ен п'ятдесят п'ять мотор, у нас синій колір і гарний, гарна комплектація, безключовий на всіх дверях. Також у нас шторочки є, вставки з дерева, панорамний дах, трошки вещей від владельця, гарний стан задніх сидінь, безключовий на передніх. Також вставки з дерева, трохи потертості, незначні, можна підкрасити. Мультикермо, освітлення авто, двісті дев'яносто п'ять рідного пробігу, підігрів керма, управління hands-free, Bluetooth, A U X, все є, камера заднього огляду, парктроники перед-зад, трьохзонний клімат-контроль, відкриття багажнику без помочі рук, автоматична коробка передач, тонований і панорамний дах. Підігрів передніх сидінь. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього вам найкращого, до побачення.